Це наш дім. Ніщо не триває вічно. Все минає, і це мине. Ми й не таке переживали. На, ну тут майбутнього нема, звісно. М-м. А то, що зараз є, це ще, це ще, це ще квіточки. Ага. Пам'ятаєте, ми в ковід думали, що все погано, а потім бац. Тобто зараз то, що може бути квіточки. Угу. То щось треба думати. План Б. За нас ніхто не подумає, за нас ніхто не дбає. Всі дбають кожен сам за себе. Треба щось думати. Я живу один раз, життя проходить. Треба жити життя. О, моя молодість проходить, діти ростуть, треба жити життя. Ні, ну це не на часі. М-м, не на часі. Треба дочекатись, поки все закінчиться. Чекаємося, поки закінчиться, тоді будемо жити. Тоді будемо ходити, тоді будемо їздити, співати, танцювати, латешки по кафешках фоткати. Не на часі. М-м, не на часі. Просто не на часі зараз і все. Не на часі. Та яке? Я вже ні на що добре не надіюсь. Ні. М-м. Ми приречені. М. Тут вже життя не буде. М-м. Це просто треба прийняти.
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Ті, як крали, так і крадуть. Ті, як брехали, так і брешуть. Нічого не міняється. М-м. Ті, як гроші гребли, так і гребуть. Нічого не міняється. М. Бідні як були бідними, так і є, багаті як були багатими, так і є багатими. Та тут після перемоги відбою не буде від пропозицій. Інвестиції будуть литися, литися потоками. В нас не буде можливості навіть все опрацювати. Україна буде в топі, наш паспорт буде просто краще за сингапурський. Так і буде. Так і буде. Ай, я думаю, нам і так і так жопа. Все буде класно, головне триматися.